Ще раз добрий вечір, шановні члени журі та всі присутні в цьому залі студенти. Увага, тепер рефлексія. Підійміть руку ті, над ким хоч раз нависала гнітюча сила курсової роботи. А, добре. А тепер поаплодуйте всі, ким ця скеля була скинута, хто її захистив і забув. І це типове явище, коли лаври наукової роботи студентів – це оцінка в заліковій книжці. Мій проєкт має науковий характер, але два роки його практичного виконання довели мені наступне. Правильно оформлений список джерел і стовідсоткова унікальність на антиплагіаті не зроблять твою роботу потрібною для когось, окрім твоєї залікової книжки. Тому зараз я хочу продемонструвати вам живу сторінку свого завжди актуального психологічно-педагогічного проєкту «Вся сила в нашому дусі». Чому завжди актуальному? Тому що виховання дітей як громадянина своєї країни ніхто не може заперечити. А якщо знайдете цю людину, я обіцяю, залучу його до списку своїх досліджуваних. Отже, два роки я працюю над проєктом формування громадянина в дошкільному віці. Чому саме почала з маленьких? Тому що повністю погоджуюсь з думкою Льва Толстого. Від народження до п'яти років ціла прірва, а від п'яти років до мене лише один крок. Коли ми маємо проблему з дорослими, які легко ловлять депресії, страждають від дитячих комплексів, які потім можуть стати злочинцями або просто невдахами. Звичайно, це все виправити можливо. Але якщо почнеш з маличку, то це дозволить тобі зробити щасливе майбутнє і зробити справжнього громадянина своєї держави. Я не хочу вас перегружати науковими кліше і тому розповім вам про свій проект простими словами. Вже два роки я працюю в дитячому садочку «Зіронька» з дітьми дошкільного віку. Моя робота систематизована, педагогічно насичена і має розважальні етапи. Точніше, я закріпила наставництво за групою дітей від входження їх в дитячий садочок до їх випуску. За цей час я провела діагностику сформованості гри як основної діяльності дітей в цьому віці. Знаю про подробиці виховання їх в їхній сім'ї і намагаюсь коригувати їхні недоліки. Попереду ще два роки роботи з цією групою. Але це лише двадцять шість осіб. Якщо поширити проєкт на межах всієї України, то ми, це буде ціле покоління справді розвинутих особистостей, творчих і креативних. І нічого фантастичного для цього, причому вигадувати не потрібно. Треба просто проводити розвальну програму сформованості сюжетно-рольової гри. Діти, які не навчаться по-доброму вже зараз гратися у майбутнє життя, потім точно так же будуть гратися в доросле. І наслідки цих ігор не пасивна дитяча, не пасивність дитяча, а безвільна поведінка. А свій виступ я хочу завершити. Свій виступ хочу зазначити, що постійно знаходжуся в нервовому напруженні від запитання своєї мами. Ліза, от що ти сьогодні зробила для своєї сім'ї? А все тому, що точно можу відповісти на запитання, що я зробила для своєї держави. Відповідь єдина: я працюю з дітьми. І цим все сказано. Дякую за увагу.